З нами Ігор Павленко, головний тренер ДЮСШ імені Юрія Лагутіна. Наскільки ви сьогодні, скажімо так, задоволені грою команди, що можна було б покращити?
Ну, задоволений на 50%. Задача стояла виграти і зайняти перше місце. І перший тайм все було добре. Завдання виконували, ту настанову, яку було дано, вони виконали на 100%. Другий тайм трошки підсіли. І третій тайм вже десь, може, не хватило сил. Ну, в основному грали гравці, які приймають участь і в першій лізі, в чемпіонаті першої ліги і в чемпіонаті дитячої ліги. Тому, може, десь не от кінцівка сезону, часто густо стали оці змагання, 2 тижні змагання, 2 тижні змагання, 2 тижні змагання. В Запоріжжі у нас теж змагання проходять в своїй Запорізькій лігі. От, тому десь трошки не вистачило сил. Десь трошки не тільки сил, десь і морально підсіли, трошки розслабились, ну, піймали, як кажуть, мандраж, м'яч випадав з рук. Ну, на 50%. Повинні були вигравати. По силі команди були десь рівні по силі, ну, трохи не вистачило. Ну, ще сьомий рік народження, трохи вони вже на опиті, трохи вони, а восьмий рік підсіли, вони не йшли на контакт, десь трохи береглись, не знаю, щось не хватило, трохи не хватило. Хоча початок був перспективний.
Але при цьому в захисті, ну, насправді дуже якісні сейви голкіпер робив, і чудово, як на мене, грали. І оця тактика з індивідуальним захистом проти гравця суперників. Розкажіть про це.
Ну, цей гравець, він один з кращих. Я вважаю, що це кращий гравець турніра дитячої ліги. Ну, він грає у вищій лізі за місто Харків. Тому ну, ми так і планували. Якщо в нього буде йти гра, буде він забивати, то візьмемо індивідуально його. Ну, а з іншими треба було справлятись. Ну, не справились, не хватило. Я так вважаю, десь сил не хватило і морально підсіли. Не змогли їх в кінцівку настроїти так, щоб на боротьбу десь не хватило морально. От ето.
чоловічих якостей тих.
Але взагалі про підсумки сезону. Чи задоволені ви? Наскільки важко було команду готувати в цих умовах, які зараз є?
Ну, ні, підсумком сезону ми задоволені. Хоча планували ми і перше місце, і настраювали їх на перше місце в дитячій лізі. І так, от по цій команді вони так і повинно було бути і в першій лізі перше місце, і в дитячій лізі перше місце. Ну, якось от приїхали вони ще одну гру програли Нововолинську. Теж вони вийшли, думали, що вони вже тут майже вже перше місце зайняли, а воно так от. Ну, це діти, це ще нема в них от этого характеру чоловічого, це діти, у них психіка ще не на тому рівні, щоб їм сказали, вони самі. Це. Ще їм года два, року два-три ще не вистачає для цього всього.